Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Е, давай вже Петю Кузика кликати, бо Петю Кузика.
Закритий та черствий. Давай, давай відкритого та свіженького.
Угу. Бо зараз договоримо. Петя, давай, як там тебе накрило дощем, кажи.
Петь, Боже, дивися, як, як чи сонце сяє, чи освітлювальний прибор осяює тебе.
То Петя осяйний просто, да.
<laughs> Петю, доброго ранку, аж світишся.
Доброго ранку, друзі. Ну, свічусь, напевно, від того, що тут прибор невеличкий, сонця немає, ну і вас послухати, то після цього світитися це нереально. А, не світитися нереально, скажу, да. А, друзі, погода настільки мінлива зараз, мені пощастило, що дощу в цей момент немає. Я сьогодні бачив вімкнення з різних регіонів України. Вранці мої колеги-журналісти стоять під парасолями, мені пощастило. І зараз розкажу детальніше про те, що сьогодні очікувати у різних регіонах України. На сході сьогодні температура буде плюс двадцять дев'ять, в регіоні цьому сьогодні сильні дощі з грозами. Опади також будуть сьогодні на півдні України. Беріть з собою парасолі, температура там плюс двадцять вісім, лише в Миколаївській області двадцять дев'ять градусів тепла. Ясна та суха погода сьогодні лише в західних областях. День обіцяє бути там сонячним, можлива невелика хмарність, двадцять вісім градусів тепла і найтепліше на Закарпатті плюс тридцять два. Північ України теж під впливом циклону. Синоптики обіцяють дощі з грозами і двадцять вісім градусів тепла. На один градус нижче у центральних областях. Рясні опади сьогодні синоптики прогнозують також у цьому регіоні. І в Києві небо зараз похмуре, а вже ближче до обіду з'явиться сонце, хоча не надовго, тому що у другій половині дня очікуємо в Києві дощ. Температура сьогодні у столиці плюс двадцять сім, і для порівняння хочу навести температурні рекорди. Найтепліше було тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, четвертого серпня, тоді в Києві температура була тридцять шість градусів тепла. А температурний мінімум за всю історію метеоспостережень був тисяча дев'ятсот сьомого року. Тоді в Києві зафіксували близько дев'яти градусів тепла. Ось такі маємо погодні коливання, але позитивні прогнози в себе на сторінці у Фейсбуці навела синоптикиня Наталка Діденко. Вона пише, дощі ще побудуть в Україні, але атмосферний тиск вже врівнюється і вже скоро по всій країні буде світити сонце та наповнювати літньою спекою. Ось такі е, прогнози нов, е, погоди. Друзі, я з вами не прощаюся. Далі розкажу, чи ефективною є зупинка громадського транспорту під час повітряної тривоги в Києві та інших містах України, чи дотримуються правил безпеки зараз пасажири і водії в тих містах, де це запроваджено, і куди ховатися, наприклад, коли а, загроза з повітря застане вашу маршрутку чи автобус дорогою десь за містом, посеред поля, що робити в такому випадку? І скажу, що один із противників такого нововведення в Києві на сайті Київської міської ради вже зареєстрував петицію про те, що таке рішення треба скасувати. Він говорить, що це необґрунтовано зупиняти громадський транспорт наземний під час повітряної тривоги. Станом на цей час за цю петицію вже проголосували понад дві тисячі вісімсот людей. Необхідно зібрати шість тисяч голосів, це майже половина вже є за одну добу, тільки відколи ця петиція зареєстрована. Ми знайшли автора цієї петиції. Чи матимуть його аргументи силу для того, щоб таке рішення скасувати? І загалом, як в різних містах України ставляться до такої ініціативи, хто запроваджує, хто тільки планує, про це все детальніше розкажу після сьомої тридцять. Вам слово.
Ой, Петре, така класна тема.
Спасибі, спасибі.
Ми якраз таки почали говорити, а чому не двадцять п'ять тисяч, а потім це ж по всій Україні двадцять п'ять тисяч петиція, да, по, так, по Києву шість тисяч. Насправді дуже багато обурених містян і пишуть про те, що, напевне, голосували за таке рішення, щоб зупиняти громадський транспорт і виходити ті люди, які громадським транспортом давно не їхали, а їздять собі автівками, так? Ну от...
Ну, а з іншого боку, Люд, правило є правило, sorry, це безпека життя.
Ні, ні, мається на увазі е, ті люди, люди, ну, ми ж не знаємо, там, хто там їздить громадським транспортом чи автівкою, що це дуже незручно, що це складно, що дійсно отак посеред поля, куди ти дінешся?
Це не укриття. Ну от, суперечка, та? Ну, у нас транспорт в принципі незручний, розумієш?
Ну, так.
Що тут робиш? Е, Петь, куку, спасибі тобі величезно, чекаємо тебе.
І тут... Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.